Вітаю! Сьогодні у нас на огляді трьохкімнатна квартира. Житловий комплекс Вишневий сад, Компотний район, вулиця Осипенка. Дивіться, які класні дворики. Багато зелені. Три окремі кімнати і окремо кухня, хол. Почнемо перегляд з кухні. Дубові фасади на кухні. Зверніть увагу, монтована техніка. Острівець такий. Мийка. Столова зона. Акваріум. Справжній. Планування досить компактне. Квартира світла. Дивіться, до квартирки у придачу йде гараж. Дворики зелені. Так, йдемо далі. Коридорчик. Тут у нас такі двері роздвижні. Перша кімната. Встановлено кондиціонер. Дуже круто, тому що цей житловий комплекс розташований у спальному районі. Це компотний район. Нема такого, що велика проїзність, шум. Вікна виходять на зелену зону. Тут же нічого не забудують. На підлозі коркове покриття, воно тепленьке. Йдемо далі. Шафа. Тут у нас іде кладовочка або гардеробна. У квартирі є два санвузли. Це йде гостьовий санвузол із душовою. Компактно, комфортно. Так. У нас дитяча кімната. Сюди кондиціонери так само. Квартира продається з тими меблями, які в ній є, які залишились. Ванна кімната. Вона вже просторна. Квадратів біля 9-10. Санвузол, біде.
Так. І спальня. Спальня власників. Дуже цікаво зробили. Дивіться, за самим ліжком є так само гардеробна. Поділена на дві зони для чоловіка і для жінки в цій стороні. Так. Із третьої кімнати є вихід на лоджію. Так, лоджія просторна, світла і вид на зелень. Для перегляду цієї квартири телефонуйте за номером, вказаним під відео в описі, або за посиланням на сайті. Ставте лайк, підписуйтесь та слідкуйте за нашими оновленнями.